Доброго дня, ми з України, Одеса, травень дві тисячі двадцять четвертого року. В мене сьогодні так вийшло, що я спочатку подивилася допит вбивці, яка розчленувала свого чоловіка на сорок шматочків, потім намагалася його чимось розчинити. Вона купувала різні засоби – кислоту, отбілювач, ще якусь хронотінь, але в кіно це працює, а в реальному житті так ні. Їй залишалося тільки купувати засоби, щоб замаскувати цей дикий запах. Так вона прожила ще чотири місяці, потім вона з'їхала з того трейлера, де вони мешкали. Мешканці почали жалітися на той запах, та в кінцевому результаті приїхала поліція, щоб розібратися щодо чого. Ці шматочки ідентифікували, знадобилося декілька місяців для цього, щоб вони зрозуміли, щоб зрозуміти, хто це є. Потім все було простіше. Знайшли його жінку, в них вже було багато доказів та свідків, що зробила це саме вона, навіть її рідний син свідчив проти неї. Ось вона на допиті. Їй показують її трейлер на фото. Каже, це не мій. Показують, що залишилось від тіла та чиї це шматки. Вона чотири місяці жила з тим, що від нього залишилося, маскувала запахи і намагалася розчинити тіло. Коли в неї нічого не вийшло, просто все залишила як є, та з'їхала. Отак все просто. Слідчі показують фото та й кажуть, ось що від нього залишилося. Ні, він живий, просто я з ним не спілкуюся, бо він аб'юзер. Ми з ним розлучилися. Кажуть, що є люди, яким вона казала, що він помер. Там багато свідків. Ні, я їм цього не казала. Кожного разу різним людям вона вигадувала нову причину смерті. Сину казала, що вона вбила його. Каже, ні, я цього не казала. Десь годину вони з нею билися. Ні, це не я. Ні, я такого не говорила. Кажуть, є свідки. Відповідає, ні, я такого не казала, я такого не робила. Я нікого не вбивала, бо я його кохаю, а він мене ображав.
Вона все заперечувала повністю. Добре, що були докази та свідки. Вона отримала довічний термін та до нього ще п'ятнадцять років отримала, до довічного терміну. А потім я подивилася інтерв'ю з військовополоненим, який був з Б Н Р. Ну, ви знаєте, це місто Білгород на Росії, Білгородська Народна Республіка. Золкін запитує, зараз в Белгород прилітає? Каже, е, прилітає. А раніше прилітало? Ні. Як ви думаєте, чого зараз, чого зараз прилітає? Україна запускає, а в нас П В О. Одразу нагадала мені мемчик «Я люблю білгородське П В О». Золкін запитує, до двадцять другого року прилітало? Каже, ні. А чому ж зараз прилітає? Тому що конфлікт у України з Луганськом та Донецьком. А може тому, що Росія бомбить з двадцять другого року Україну? Ні. Росія не бомбить Україну, а у нас П В О. От нас же ж не летят, наоборот, они сюда летят, в Россию. А у нас П В О стоит, сбивают. Золкін трохи офігел та й запитує. А з Росії во всі міста України не летять? Відповідаю, нет, з нашої сторони нічого не летить, нічого ж не говориться об этом. У Золкіна просто шок, показує відео, де якийсь російський командир каже, що коли ракетою поцілили в якийсь під'їзд, то в сусідній точно може попасти. Полонений відповідає, що не заперечує, що зброя є, але він не допускає, що вони стріляють по містам. Це ж з України летить, а їх білгородське П В О все збиває. Ви реально не розумієте, що ці два роки Росія обстрілює Україну? Золкін показує знищене вщент місто. Не, ну я понимаю, что боевые действия происходят. А ви думаєте, що ми самі себе так обстрілюємо? Показує Харківщину. Це ми так самі собі зробили? Это ужас, конечно. А ви розумієте, що Росія два роки обстрілює Україну, до вас це дойде чи ні? Ну, как бы боевые действия ведутся на территории Украины, но это может с танков, а не с ракет. Не с территории России запускаются ракеты. Золкін йому. З території Росії запускаються всі можливі ракети, калібри, кинджали, а також шахеди.
Він посидів. Нет, не знал. У нас Шебекино тоже разбили. Золкін взяв телефона та попросив, щоб йому накинули в чатік для цього мешканця Білгородської області підтвердження, що з Росії на Україну летять ракети та шахеди, та як працює білгородське П В О. А цей каже: ну, я думаю, як іще вертольоти ваші залетіли в Белгород. Що це? Вже два роки війна. Він вже в полоні, а він досі не знає, що Росія обстрілює Україну ракетами? Золкіну накидали в чатік для цього недолугого. Подивився. Що таке каби, він не знає. Що таке шахеди, він також не знає. Нічого не знаю. Нічого не знаю. Ти можеш не знати, але все збирається та документується. Після всього, що Золкін йому показав, він запитує. А ви там в Белгороді сидите і думаєте, що Україна стріляє по вас, а Росія ні? Ну, лететь-то не летит от нас. Вам надо, щоб щось летіло та було написано: я лечу з такої точки Росії в таку точку України. Тоді ви зрозумієте, що воно летить в нас. Це було важко, але все ж таки він сказав: мы бьем по вам, а вы бьете по нам, получается так. А на питання, хто ж перший почав, відповідь: без понятия, это депутати, президенти. А він просто копав окопи. Золкін в нього запитав, чи він прикидується, чи дійсно не розуміє. А я думаю, що прикидується. Розуміє чи ні, це неважливо. Може, просто відмовляється розуміти, не хоче, та й все. Коли б ви бачили, як впиралася та вбивця, що розрізала свого чоловіка на шматки, та цей полонений одне й саме. Просто відмовляється, та й все тут. Це не я, це не ми. Нічого не робило, нічого не летить. А ви знаєте, хто отець брехні? Диявол. Ось він такий руський мір. Можна казати все, що завгодно, вони до цього звикли. Вони війну називають С В О, вони нас освобождають, вони не бомблять мирні міста, в нас біолабораторії, в нас будувались бази НАТО, ми нацисти, ми фашисти, запенюємо полонених, мальчик в трусиках.
Пам'ятаємо, що ніякі вони нам не браття, що Україна не Росія. Спілкуйтесь українською. Я з народження російськомовна, але вже перейшла на солов'їну. Це не важко. Має бути бажання. Коли бажаєте руського міру, то ніхто вас не тримає. У вас є чемодан? Тоді до вокзалу і на Росію. Там на вас чекає кокошник. Коли ви брешете, то ви з дияволом. А його справи нам відомі. Вкрасти, вбити, погубити. Моліться за нашу неньку Україну, за наших воїнів, за мирне населення, за всіх, хто допомагає, медиків, працівників Де Ес Ен Ес, шоферів, волонтерів, за наших полонених, щоб вони вернулися живими та неушкодженими. Моліться кожного дня, зранку, ввечері, своїми словами. Читайте Біблію, читайте псалми, підкріплюйте себе цитатами з Біблії, тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Не занепадайте духом, Бог завжди поруч, Він любить нас, Він піклується про нас. Коли ви не знаєте, що Він каже, то як ви можете бути в вірі? Як ви можете не, не занепадати духом? Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться в вас. Це з першого до Коринтян, шістнадцята глава. Далі з першого Петра, п'ятий, п'ята глава. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Україні! Слава нації! Та капець Російській Федерації. Амінь.